Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Ось такий спонтанний в мене початок нового влогу, того що я е, хочу вже зв'язати. Я тут вже розпочала трошечки і зрозуміла, що якщо я зараз вам не зніму, то, мабуть, що ви можете прогавити початок процесу, а може навіть і цілий процес. А як ви вже здогадались з цього, трошки мого корявенького, бо він активно в ужитку е, банта, я буду в'язати ще December Bowl, але цього разу вони будуть не як прикраса, а як е, для волосся заколка. Я знову забула, як буде заколка гарною українською мовою, так що буде суржиком. Е, цього разу це буде заколка. Я зв'яжу ось цю сіреньку, того що мені треба її для замовлення запропонувати. А взагалі-то в мене ось ще є декілька фієст. Це Drops Fiesta. Нитка, яка мені у шкарпетках не дуже сподобалась. Ну як, мені не сподобалось, як виглядають на виході шкарпетки. А ось у рукавицях і ось у бант вона лягає класно. Це шкарпеткова пряжа від Drops, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. І на сто грам тут двісті двадцять метрів, тобто це еквівалент шкарпеткової восьминитки. Але як виявилося, що тут нитки чотири, а не вісім, я була розчарована. І ось я хочу зв'язати ось цей сірий, бо мені треба його запропонувати подружці. Червоний хочу зв'язати для себе, якщо встигну. А воно так не виглядає, що встигну. Але добре, я все одно зв'яжу ще червоний і ще зв'яжу зелений. Він вам показується трошки насиченіше і темніше через те, що погане освітлення зараз, хмарно. Ось, але він такий більш е, Більш тьмяний, але все одно дуже гарний зелений колір. До речі, <laughs> в мене закінчилися гарні кошики, там у всіх щось, якийсь процес лежить, але паперові пакети, вони ж вічні. Так що привіт тобі, Іринка, каналу Ірина Ма. Ідея зберігати проекти в паперових пакетах досі в мені жива, просто е, я довго цього не робила, тому що мені вистачало саме е, кошиків. А зараз, коли я трошечки розпроцесилась, чому дуже рада, довго такого не було, в мене прагнення розпочати багато процесів, щоб мати змогу потрошечку цього в'язати. Е, так от, в'яжу на спицях три з половиною, це якісь найзвичайнісінькі, найбазовіші Нітпро. І як щось вийде, покажу вам, тому що я не певна, в'яжу на меншу кількість петель, ніж зазначено в описі, але в описі і пряжа трошки тонша. А я е, маю таку, їхати за новою не хочу, а цю, мені здається, було б непогано використати. Тому розпочала і ось так. Все, до зустрічі далі.
Просто пів хвилиночки. Дивіться, як це гарно. Я ось ці всі різдвяні шкарпетки з минулого разу ще не поприбирала з робочого місця, але вже нав'язала три десемберболи. І ось так все розклала, і мені прям не хочеться це чіпати. Це така гарна інсталяція, як на мене, різдвяна. Вона підіймає мій настрій, маю там ще віночок. Але ем, є що показати, тому зараз все це приберу і підключусь до вас у порядному вже підключенні.
Всім привіт! У мене дещо зв'язалося, я прийшла вам показати, що за ці дні, поки мене не було, я зв'язала ось такий набір невеличкий з December Ball. Це все заколки. Ось так. Мене попросила знайома зв'язати для її доньки, але я щось якось так захопилась і зв'язала багато, але потрібного кольору ще не зв'язала. І сьогодні буду в місті, треба не забути купити молочний і зв'язати молочні кольори. Просто вам показую, що є, що я працювала. Насправді з'ясувалося, що один такий бант я в'яжу десь чотири з половиною години. І потім ще півгодинки ось це все збираю, пришиваю, все таке інше. Тож п'ять годин і бант готов. Оцей, мені здається, трошечки менш вдалий, того що я погано розрахувала ось ці крила, і вони ну, не так зібрала, і вони виявились трошки менше, а ця частина трошки більша. Але наступні вже були такі, як я хочу.
Я використала не всю пряжу, яку я вам показувала до цього, у мене ще полишалося трошки. І я думаю, що ще зв'яжу декілька таких бантів, але вже це будуть не прикраси для волосся, а будуть ялинкові прикраси. Ось такий в мене план. Зі шкарпеток я нічого не просувала, тому що в мене не було багато часу і було ось це затьмарення бантове. Але сьогодні я, в мене вихідний, я сиджу першу половину дня вдома, і тому я зробила на своїй скрапі шкарпетці одній п'ятку вив'язала і, ну, цілком вирізала всю п'ятку. Так мені захотілося цього разу додавати ось тут стронг збоку. І воно класно виглядає, як на мене, я ще не міряла. І я думаю, що буде нормально. І зробила повністю ось цю чашку з ось такої нитки. У мене ще є маленький клубочок для другої шкарпетки. Вона дуже темна, її незручно було в'язати, але я вирішила, що поки світовий день триває, то я повинна з цим закінчити, щоб воно мене не муляло вже. І далі вже приєднала. Ось стільки в мене залишилося пряжі. Я не знаю, чи все ще не знаю, чи буду я використовувати ось цю рожеву чи ні. Поки що просто на неї дивлюся. Можливо, що я зроблю так, що я е, трошечки надв'яжу з цього клубочка, тому що в мене є ось такий маленький ще, якось я невдало розмотала, у мене є ще такі маленькі, і я хочу їх чи зрівняти, чи використати. Е, але можливо, що коли я, наприклад, ось цей перекладу сюди, використаю його, якщо мені буде бракувати далі ще для шкарпетки, то я візьму з цього клубка. Але зараз ця шкарпетка на паузі, тому що я тут е, дійшла до якоїсь логічної точки, тобто пров'язала цю п'ятку. І я взяла в'язати другу, буквально хвилинку тому приєднала тут нитку з валянням. До речі, як це зробити, є в мене на каналі маленьке відео. Приєднала тут нитку, буду в'язати, і в мене з'явилося непереборне бажання підключитися і вам показати, що є, тож я це і роблю. Ось такі маленькі новини, три готові роботи, і я пішла працювати далі. Все, бувайте! Привіт! Швиденько вам пів хвилинки знімаю відео про те, що готовий черговий бантик, ось такий молочний, його я вже буду точно віддавати. Зв'язала, не знаю, годинки, може, за три сьогодні. Також він на кріпленні. Більше нема чого сказати. В'язала з пряжі якоїсь най-найпростішої. Купувала її в Теді. Ось така.
п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять метрів, і це, мені здається, акрильний акрил. Це що це? Поліестер. Ну, коротше, я купувала її для кольору. Колір такий, який потрібно. В мене залишилося, тобто пішло не всі п'ятдесят грамів. Я не знаю, нехай лежить, може ще згодиться на щось, якийсь менший бант. А зараз буду переключатися вже далі на в'язання шкарпеток, того що мене прям кортить їх в'язати. Все, до наступних підключень.
Всім привіт! Пройшло ще деякий час, і я завершила це маленьке своє замовлення і показую вам свої просування. По-перше, дивіться, які вони вийшли гарні, такі е, дуже милі і е, святкові. Мені подобається, що вони об'ємні. І я зробила їх п'ять штук, це як сет. Е, вже ж в мене ще пряжа залишилася. Я знов пішла в Теді і купила там ось таку пряжу. Вона відрізняється від попередньої, вона тонша, тут на п'ятдесят грамів дев'яносто метрів. Але, але це також поліестер сто відсотків. Але насправді яка різниця, воно гарно виглядає і для ялинки навіть он трошечки є пушечок. Так що от, буду зараз це пакувати і потім віддавати замовниці ці маленькі штуки. А зараз я вам покажу, що в мене просунулося ще і взагалі, що в мене є нового. Я з'їздила на в'язальну зустріч різдвяну і отримала там трошечки подарунків, але найприкольніше був це ось ці два мотки Альпака Букле від Drops. Вони такі класні, я е, ніколи з неї не в'язала з цієї пряжі, але м, дуже була рада її отримати. І що я збираюсь з нею в'язати? От дивіться, такі завіточки. Е, що я збираюсь з нею в'язати? Я збираюсь з нею в'язати рукавиці повноцінні з пальцями, але я розумію, що одного мотка мені не вистачить на дві рукавиці, тому що треба в'язати у дві нитки. І тому я буду в'язати до двох мотків одну пару. Я ще не визначилась, як це буде. Чи це буде смужками, чи це буде, наприклад, одна рукавиця молочна, друга коричнева, але на коричневий буде молочний якийсь елемент, а на молочний якийсь коричневий. Я ще не знаю, але е, і в'язати не поспішаю, того що просто хочу володіти цими моточками поки що, вони дуже мені подобаються. Ось, відкладаю їх на сторону. І зараз ще покажу, що в мене просу. О, впав, впав моточок.
Добре, потім підійму. А що в мене ще просунулось? Я просунула ось ці свої шкарпетки з Лани Гроси, з люрексом різдвяною. До того етапу, що в одній шкарпетці в мене вже зв'язано до, до п'ятки, це модель Relax. А в другій я вже вив'язала першу половину п'ятки і в'яжу вже зменшення. Це я в'язала на зустрічі, і тому е, зупинилась на нелогічному етапі, тому що якщо б я в'язала вдома, то вже ж я би дов'язала до кінця, ну, хоча б одну п'ятку. Так, що ще? Ще я трошечки просувала свої скрапі шкарпетки. Цей влог вийшов якийсь не дуже насичений, але я планую зробити вам ще одне підключення останнє, у якому буду підбивати підсумки року. Мабуть, що на вихідних це буде. Сьогодні, до речі, двадцять друге грудня, і я ось підключаюся. Ось так вони виглядають зараз. На одній повністю пров'язана п'ятка, також стронг, але з додаваннями збоку. Я потім покажу, як це виглядає на нозі, коли вже буде завершено, того, що це прям класно виглядає. Я давно не в'язала саме такий тип додавань і забула, як він мені подобається. Ось, а на другій шкарпетці вже пров'язала п'ятку і трошечки. І я вирішила, що я хочу, щоб ці шкарпетки залишились мені, в разі чого, тому в'яжу свій розмір. Тому тут ще не треба зв'язати десь от стільки, чи навіть менше, і закривати. Пряжі в мене вистачає, я думаю, що ці всі моточки я і використаю. І будуть класні скрапі шкарпетки грудневі. Ось так. Ну все, по новинах це все. Дякую, що подивились. Я піду ще трошечки пов'яжу, буду пакувати замовлення і до зустрічі у наступних підключеннях. Бувайте! Вітаю! Сьогодні в мене двадцять п'яте грудня, Різдво, і я вирішила, що маю декілька хвилинок підключитися вам і показати свою готову роботу. Це шкарпетки скрапі з мого шкарпеткового двадцять двадцять п'ять. Це фінальні шкарпетки року і фінальні шкарпетки цього проєкту, тому що на наступний рік я його не подовжила. Так вже склалося моє життя, що я не можу підтримувати цей чат і просто не маю на це часу. Але, незважаючи на похмуру погоду, як ви бачите, погане освітлення, зараз, може, я спробую щось зробити. Так, наче трошки краще. Незважаючи на похмуру погоду, в нас сніжить, тому я не скаржуся на те, що нема світла. Хочу вам показати, ось такі вийшли мої скрапі з всіх моїх залишків, які я хотіла використати, я використала. У мене залишилося тільки дві, дві манюсінькі такі штучки, маленьких клубочки оцього, оцього кольору. Це ланогроса з кашеміром в мене була. Ось такі вийшли шкарпетки. Я ще додала до них, як ви вже бачили, пупирки, також мені дуже подобаються. І протягом в'язання саме цієї пари я зрозуміла для себе деякі правила шкарпеток скрапі для, для того, щоб вони вийшли гарні та ефектні, ось такі, як ми, як я звикла бачити у блогерів дівчат. І зараз я ними поділюся з вами. По-перше, небагато цих правил. По-перше, повинні бути смужки десь від трьох до семи рядочків, тобто не повинно бути великі блоки. Тут я робила, намагалася робити смужки по сім рядочків, воно виглядає непогано. Подекуди, де я розуміла, що в мене там залишилося на один-два рядочка пряжі, то я робила трошки довші смужки, але воно не вибивається з загального контексту, тому я е, зробила це. По-друге, для того, щоб шкарпетки вийшли гарні, строкаті та справді різнокольорові, потрібно брати пряжу залишки секційного фарбування. Тому що, ну, ось тут ви бачите, в мене вгорі є трошечки було залишків червоного, і ось цього синього, і тут потім коричневий в мене був, тут був той ягідний твід. І ну, можна це зв'язати, але воно не буде виглядати так ефектно і буде трошки вибиватися. А якщо вся нитка буде секційного фарбування, якось, наприклад, на цій частині, отут, то це виглядає дуже так, як повинні виглядати шкарпетки скрапі. Ще я зрозуміла, що шкарпеткам скрапі личить резинка, будь-яка, яку ви хочете в'язати два на два, три на два, два на один, будь-яка. Не знаю чого, але саме у резинці ці переходи виглядають ще, ще шаленіше та ще привабливіше, тому що до цього я в'язала скрапі гладдю, і ефект був не такий, трошки інший, також було гарно, але ну, для того, щоб добути деякі, деякого досвіду, люди повторюють одну і ту саму дію багато разів. Ось на своїх четвертих скрапі шкарпетках я це зрозуміла. Ось ви можете подивитися на елементи з лицьовою гладдю і на елементи з резинкою. І, як на мене, резинка виглядає, ну, трошечки шаленіше. Але це, власне, за резинку це тільки моє, моя така думка, тому що зрозуміло, що у кожного свої смаки і у кожного свої якісь вподобання.
Що я хочу сказати? Я хотіла ще зняти підключення обличчям Карлі для того, щоб підбити підсумки цього року, і так, щоб воно прям увійшло ще в цей рік відео. Але я е, трошки прихворіла, в мене дуже сівший голос, і тому я не думаю, що я витримаю якось нормально це все зробити, щоб не скотитися в якісь хрипи і ультразвуки. Тому на цьому моменті я й буду закінчувати цей двотижневий влог, останній влог дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаю вам щастя, здоров'я у новому році, щоб ви відчули у собі силу, натхнення і бажання робити, творити, жити і залишалися в безпеці і в теплі поруч з близькими вам людьми. Дякую, що залишаєтесь також і зі мною, і зустрінемось вже у наступному році. До побачення!